Тобі не треба читати сотні книг, щоб змінити своє життя. Я вже зробив це за тебе. Я вибрав найсильніші ідеї з книг, які допомогли мільйонам людей стати краще, і зібрав їх у десять уроків, які змінюють життя. І ще один особливий бонус наприкінці, який не просто навчає, а змінить тебе зсередини. Погнали! Насправді ти не ледачий, у тебе просто система стара. І перший урок із книги «Атомні звички» Джеймс Клір. Маленькі зміни кожного дня сильніші за разові великі зусилля. Не потрібно одразу братися за глобальні трансформації, достатньо зробити крок на один відсоток краще сьогодні. Починай з малого, зроби одну хвилину вправ, прочитай одну сторінку книги або скажи ні одній шкідливій звичці. Повторюй ці прості дії щодня. З часом ці крихітні зусилля складуться у великі зміни. Це ніби як будувати будинок, цеглина за цеглиною, і через кілька місяців ти навіть не впізнаєш себе. Головне – регулярність, а не різкі стрибки. Другий урок мене навчив, що усе життя – це сьогодні. Це не вчора і не завтра. Тривога – це в основному про минуле або про майбутнє. І Дейл Карнегі в книзі «Як перестати хвилюватися і почати жити» радить фокусуватись на теперішньому. Жити по одному дню, так би мовити. Ти контролюєш лише цей момент. Коли тебе щось хвилює, постав собі просте питання. Чи можу я вирішити це прямо зараз? Якщо відповідь ні, то навіщо витрачати сили на те, що поки поза твоїм контролем? Відпусти ці думки і фокусуйся на тому, що ти можеш зробити сьогодні. Це вивільняє стільки енергії і спокою. Наприклад, хвилюватися, що на Марсі відключать воду, ну, можливо, але краще зосередитись на тому, що можеш зробити зараз. А якщо хочеш, щоб тебе слухали, слухай сам. У книзі «Як завойовувати друзів і впливати на людей» той же самий Дейл Карнегі розказує: люди не хочуть слухати твої історії, вони хочуть, щоб їх слухали. Найбільше чарівництво – це щирий інтерес. Запитати, слухати, відчути, і вуаля, ти вже приємний співрозмовник. Це працює навіть у продажах, у відносинах, інстаграм-директі. Саме тому автор наголошує, що у нас є два вуха і лише один рот. Це означає, ми маємо вдвічі більше слухати, ніж говорити. Починай з простого, але потужного кроку. Запам'ятовуй імена тих, з ким спілкуєшся. Ім'я для людини – це найсолодший і найважливіший звук. Тому, коли ти звертаєшся по імені, люди відчувають особливу увагу. Далі слухай. Слухай уважно, без поспіху і перебивань. Замість того, щоб чекати просто своєї черги говорити, дійсно занурюйся в те, що тобі розповідають. І найголовніше, став щирі запитання, які показують, що ти цікавишся їхнім життям, думками, почуттями. Це створює справжню довіру і дружбу, бо люди завжди тягнуться до тих, хто змушує їх відчувати себе важливими і цінними. А якщо раптово ти не маєш мрії, значить працюватимеш на чиюсь іншу. Наполеон Гіл в книзі «Думай і багатій» каже: мета – це магніт, без неї ти як корабель без курсу.
Але як її закріпити? Успіх починається з мислення. Все, що ми досягаємо спершу, зароджується в нашій голові, у вигляді думок, ідей і чітких цілей. Якщо ти не визначиш, чого хочеш, ти ризикуєш залишитись там, де ти є. Почни з того, щоб створювати чітку і конкретну мету. Важливо не просто хотіти, а мати ясне уявлення про те, чого саме прагнеш. Кожного дня присвячуй кілька хвилин візуалізації. Уявляй, що ти вже досяг цієї мети. Відчувай емоції, що виникають разом із цим. Це активує твою підсвідомість, яка починає працювати на твою користь. Вона помічатиме можливості, підштовхуватиме до дій і допомагатиме долати перешкоди. І не бійся починати з маленьких кроків. Навіть найменша дія наближає тебе до великої мети. Головне – діяти щодня, не зупиняючись. Ви пробували колись з'їсти жабу? Ні? Спробуйте. Почати з жаби, з'їжте її першою. З'їж жабу зранку – це метафора від Брайана Трейсі, яка означає зробити найважчу і найнеприємнішу справу першою впродовж дня. Чому? Бо найскладніше завдання, яке відкладаєш, тисне на тебе і забирає багато енергії. Коли ти його виконуєш відразу, решта справ здаються легшими, а ти отримуєш потужний заряд впевненості. Лишень уяви собі, якщо тобі справді доведеться з'їсти зранку бридку слизьку жабу. Чи може з тобою трапитись щось гірше протягом дня? Навряд чи. Саме так і працює цей принцип. Подолавши найскладніше одразу, решта справ здаватимуться набагато легшими. Щоранку складай список справ на день. Визнач, які з них жаба, тобто найнеприємніші, але найважливіші. Не відкладаючи, виконай саме їх першою чергою. Це може бути складний дзвінок, важливий звіт або складна розмова. Як тільки ти зробиш, ти відчуєш, що зняв величезний тягар із себе. Зможеш працювати продуктивніше весь день. Це простий принцип допомагає боротися з прокрастинацією і підвищує твою дисципліну. Спочатку плати собі, інакше платитимеш іншим все життя. Шлях до фінансової свободи починається з простої, але надзвичайно важливої звички – платити спершу собі. Це означає, що мінімум десять відсотків від кожного твого доходу ти маєш відкладати не на поточні витрати, а на інвестиції або власний розвиток. Цей принцип дає тобі контроль над грошима, а не навпаки. Коли ти отримуєш будь-який дохід, зарплату, подарунок чи додаткові гроші, відразу відкладай десять відсотків. Не залишай це на потім і не витрачай на дрібниці. Ці гроші повинні працювати на тебе. Інвестуй у навчання, розвиток навичок, бізнес або фінансові інструменти, які можуть приносити пасивний дохід. Навіть якщо зараз це здається маленькою сумою, регулярні відкладення з часом накопичуються і створюють фінансову подушку безпеки. Це допоможе тобі відчувати себе впевненіше, зменшить фінансовий стрес і наблизить до незалежності. Пам'ятай, що багатство – це не про те, скільки ти заробляєш, а про те, як ти керуєш своїми грошима.
Те, що з тобою трапляється, це не випадковість. Твої думки будують твою реальність. Саме це доводить Джон Кехо у книзі підсвідомості «Підвладне все». Все, що ти думаєш, це не просто шум у голові. Підсвідомість не фільтрує, вона програмується. Повторюєш «я не зможу», підсвідомість така «добре, ти не зможеш». Але починаєш говорити собі «я розумний, у мене вийде». І вона вже підлаштовує реальність під ці переконання. Це не магія, це нейропсихологія. Джон Кехо показує, твоя підсвідомість як три де-принтер. Що в нього завантажиш, те і надрукує. Думаєш про нестачу? З'являється більше нестачі. Думаєш про силу, ріст, можливості? З'являються ідеї, ресурси, нові шляхи. І от питання, що ти друкуєш щодня своїми думками? Кехо радить, помічай свої автоматичні фрази, наприклад, такі як «мені не щастить», «я не такий харизматичний», «я туплю завжди в такі моменти». Це не просто слова, це накази твоїй підсвідомості. Заміни їх новими і повторюй свідомо. Афірмації працюють не тому, що це магія, а тому, що мозок – це пластична система. Повторення – це нова нейронна доріжка. Я можу навчитись, я вартий хорошого, мої думки створюють мою реальність. Ти не завжди можеш контролювати обставини, але завжди можеш контролювати, що ти про них думаєш. І це вже змінює гру. Підсвідомість не розрізняє жарт і правду. Тож, що ти їй сьогодні сказав? Хочеш більшого? Роби менше, але краще. Грег Маккіон у книзі «Есенціалізм» наголошує, не всі справи рівноцінні. вісімдесят відсотків результату дають лише двадцять відсотків зусиль. І твоя головна задача – знайти саме ці двадцять відсотків. Що це означає на практиці? Не намагайся встигнути зробити все. Замість того, щоб скакати між справами, зупинись і запитай себе, що справді має значення? Що просуває мене вперед? Есенціалізм – це не про продуктивність, це про фокус. Не про більше справ, а про менше, але важливіше. Справжній прогрес – це не кількість зробленого, а якість. Коли ти концентруєшся лише на найважливішому, твоя енергія не розпорошується. Ти не просто працюєш, ти рухаєшся у правильному напрямку. Кожне твоє так одному проекту, зустрічі чи людині – це автоматичне ні чомусь іншому. І дуже часто це чомусь справді важливому. Тому навчіться фільтрувати. Якщо це щось неоднозначно важливе, це має бути ні. Автор рекомендує вчитись казати ні. І це не про егоїзм, це про відповідальність за свій час і сили. Фокусуйся, скорочуй, відсіюй та делегуй. І саме тоді ти отримаєш більше, роблячи менше. Наступний урок присвячується силі волі. І це не дар, це тренажерка. Самоконтроль – це не те, що або є, або нема. Це навичка. А будь-яку навичку можна набути та тренувати.
В книзі «Сила волі» Келлі МакГонігал показує, що сила волі працює як м'яз. Якщо її правильно використовувати, вона стає сильнішою. Якщо зловживати, вона виснажується. І якщо ігнорувати, вона слабшає. Часто ми думаємо, що не можемо себе змусити вставати раніше, відкласти телефон, не з'їсти зайве. Але це не проблема характеру, це відсутність тренування. Почни з маленьких вправ, наприклад, п'ять хвилин медитації щодня. Або скажи собі свідоме «ні», не бери солодке, коли хочеш, не гортай стрічку перед сном. Навіть один маленький момент, коли ти обираєш контроль замість звички, уже змінює твій внутрішній м'яз. І що важливо, не свари себе за зриви. Помилка не провал, а частина процесу. Головне – повернутись знову, тому що кожен раз, коли ти керуєш собою, ти стаєш сильнішим, і з часом сила волі починає працювати на тебе автоматично. Якщо ти знайдеш перемогу для обох, то і вона знайде тебе. Одна з ключових звичок надзвичайно ефективних людей за Стівеном Кові – це мислення він-він. У світі, де нас вчать вигравати за рахунок інших, ця концепція звучить майже революційно. Але Кові каже, справжній успіх – це не гра з нульовою сумою, де хтось виграє, а хтось програє. Справжній успіх – це коли виграють усі. Він-він – це не про слабкість і не про поступки. Це про пошук третього варіанту. Не або ти, або я, а як ми обоє можемо виграти. Такий підхід потребує глибокого розуміння іншої сторони, поваги, емпатії і готовності мислити ширше. Як застосувати це на практиці? Це означає, у переговорах слухай не щоб відповісти, а щоб зрозуміти. У конфліктах шукай не винного, а рішення. У стосунках став запитання, що важливо для нас обох? Уяви себе на роботі. Ти хочеш підвищення. Замість того, щоб вимагати, покажи, як твоє зростання допоможе команді, компанії, клієнтам. Це вже він-він. Такий підхід будує довіру, зміцнює стосунки і створює партнерства, які не розвалюються після першого ж конфлікту. Бо коли обидві сторони відчувають себе почутими та виграють, немає потреби боротись, є сенс співпрацювати. А ось і бонус, про який я говорив на початку відео. Розкажу тобі коротко про буддистські і тибетські вчення із книги «Монах, який продав свій Феррарі» Робіна Шарми. Ритуали – це фундамент. Вони те, що формує наш розум, тіло, настрій і, зрештою, нашу долю. Як ти покладаєшся, що робиш перед сном, що читаєш, як харчуєшся, що думаєш про себе – це все те, що підсилює тебе або підточує. Один із ключових – це ритуал особистого вдосконалення. Шарма радить створити щоденні дії, які відновлюють тебе зсередини. Наприклад, двадцять хвилин тиші або медитації, щоб почути себе. Ранкова прогулянка на самоті, щоб заспокоїти розум.
Запис п'яти уроків, які ти виніс із дня, щоб зростати, або навіть чай, який ти п'єш без телефону в руках, це вже ритуал усвідомленості. А більш детально про усі ритуали з цієї книги я описав у окремому відео. Про цю чудову книгу шукай за підказкою тут на екрані або за посиланням в кінці відео. А якщо ти додивився до цього моменту, то дякую, бо ти не просто дивишся, а підтримуєш розвиток українського Ютубу. Допомагаєш йому стати сильнішим і помітнішим. Саме такі, як ти, творять справжню спільноту, що рухає вперед нашу культуру і знання. Моя мета, щоб про цей канал дізналося ще більше людей, які шукають якісний контент і хочуть змінюватись. Якщо це відео було корисним, поділись ним з друзями, родиною, колегами, поширюй, щоб разом робити цей простір кращим. І також напиши в коментарях, який урок тобі запам'ятався найбільше. Побачимось в наступному відео, чемпіони!